Я вітаю глядачів каналу «Мій Світ» і хочу подякувати вам, мої дорогі друзі. Багато хто з вас вже став моїм другом, вже слідкує за моїми роботами і працює разом зі мною. Вколінно вклоняюсь і дякую. Дякую Оксаночці, дякую каналові за можливість спілкування з такою чудовою аудиторією, з прекрасними людьми, які розуміють, відчувають, живуть серцем, прокинулись і працюють на перемогу добра. Це дуже важливо, і моя подяка і низький уклін вам, мої любі. Свята, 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 свята. Я кожен день чую, що не до свят. Так, я з вами згоден. У самого не дуже святковий настрій. Я взагалі-то свята не дуже люблю, а в цих обставинах не до свят. Але я вас дуже прошу, мої любі, зробіть свято своїм дітям. Їм і так тепер нелегко. Вони спостерігають за нашими з вами переживаннями. Вони переживають самі. І, на превеликий жаль, вони в небезпеці. Вони це відчувають. Вони більше чутливі і більше розуміють, чим ми з вами. Вклоніться старшим людям. Зробіть свято їм. Можливо, це у когось останнє свято в цьому році. І разом з вами давайте вклонимось і подякуємо воїнам, дівчатам і хлопцям, які дають можливість нам з вами спілкуватись весь цей час, дають можливість не бути надії на майбутнє для наших дітей, для нас самих, для надії на перемогу і віру в перемогу. Отже, дякуємо. Молитовно просимо захистити наш народ, нашу країну і дарувати нам перемогу. Я думав, чи маю право я вам щось бажати. Хто я, щоб бажати? Тому я вирішив побажати собі. І що я хочу сьогодні у вашій присутності побажати собі? Напевне, єдине – перемоги і відродження України і українського народу. Виконання українським народом своєї місії.
і проявлення своєї волі. Я бажаю собі, щоб дійсно наша країна, наш народ став незалежним, щасливим народом. І дійсно, щоб з перемоги нашого народу в цій страшній війні почалася наша нова історія людства. Ось що я хочу побажати собі. І якщо це збудеться, побажання мої собі, ви теж отримаєте цей самий результат. Ви знаєте, що я не люблю прогнози, і тому я закликаю вас всіх до спільної роботи. Спільної роботи саме на цей результат, результат перемоги України, перемоги добра і роботи над собою. Адже ми маємо в своєму серці перемогти зло. І тільки тоді людство зможе змінитися, стати небайдужим до чужої болю, до чужої біди. І не буде чужого болю, і не буде чужої біди. І тому я не складаючи прогнози, але я працюю, працюю на зрозумілий мені результат. І зараз дійсно відкриваються певні дати. Минулий рік я не хочу його аналізувати, він був складним. Було багато втрачено можливостей. Чому, я знову не буду аналізувати. Цим займуться економічні, військові аналітики, політики, дипломати. Я скажу, знову ми відкриваємо. В минулому році було пройдено і не використано кілька можливостей. В цьому році нам вдалося відкрити вікно можливостей. І це вікно відкривається першого березня і буде закриватися першого липня. В цьому коридорі є ще один коридор, на який на ці два, на ці дві події я сподіваюся. Я скажу ще певні дати. Ми, це настільки свіжа інформація, просто вчора пішли, відкрились дати. Ну, було, я до цього казав в деяких ефірах, вже дехто і підхватив цю інформацію. Дякую вам, що наприкінці квітня можливо очікувати прекрасних новин. Я підтверджую цю інформацію тепер і скажу. Коридор в коридорі, четверте квітня по п'яте травня. Це співпадає з Великим постом, якщо ви подивитесь на календар. Але окремо звучить інш, ще одна дата. І вона вписується в ці два коридори. Це двадцять четверте квітня. Я сподіваюся, що ми ці коридори повз не пройдемо. Нам допоможуть вищі сили, нам допоможуть наші помічники, наші союзники.
в першу чергу зброєю, і наші військові, наші збройні сили, дівчата і хлопці, проявлять мужність, сили, наснагу, і Бог їх збереже. Збереже для того, щоб ми могли обійняти кожного, подякувати кожному, низько вклонитися кожному. Отже, ми зараз почали працювати з тими датами. Працюйте, мої любі, і ви, передивляйтесь. Можливо, вам піде інформація. Діліться цією інформацією. Давайте разом йти на те, щоб цей коридор можливостей не, не ми, українці, ми Україна, ми, сили добра, не пройшли повз, скористалися цими двома коридорами. Бачите, тут унікальність коридор в коридорі. І використали якнайліпше. Звісно, тут необхідна і молитва, необхідна і духовна робота, але ми знаємо, що перемога буде отримана на полі бою. Зараз пишеться нова історія людства, будуть написані нові закони людства. І це вже почалося, цей процес вже йде, і людство або зміниться, або. У людства тринадцятий цикл. Все, що ви чули до цього, можете забути. І людство має останній, тринадцятий шанс. Ми про це поговоримо в цьому наступаючому дві тисячі двадцять четвертому році. Це буде основною темою використати шанс людства і пройти цією складною дорогою, дорогою життя, нового життя, з новими законами, з новим оновленим людством і з новою, звісно, мрією. Я хочу дати налаштування вам, налаштування моєю улюбленою, найпотужнішою і найменшою дримбою, дримбою, яка належала Мольфарові Нечаю, яка подарована мені його дружиною. На превеликий жаль, дві аналогічні його дримби в мене лежать як пам'ять, бо вони були зломані, зломані під час духовної роботи. Енергії були такі, що дримба просто не витримала. Тобто я колись мав три робочі дримби, які належали Мольфарові Нечаю. І Товаришуючи з тьотєю Ані, я маю честь і, на, і нагоду, і можливість тепер передати налаштування вищих сил нам, українцям, і не тільки українцям, нам, людству, через наш прекрасний канал. Налаштування сили, наснаги, захисту на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, з любов'ю в серці приймайтесь, очищуйте ці благословенні звуки. Обіймаю вас серцем. Ваш майстер Овен Стефан.
Україна переможець.